Добрий день, шановні любителі більярду. Я радий вітати вас на каналі Українського більярду «Стріла». І також радий вас вітати на каналі більярдного клубу «Тріумф», в якому проходить перший тур Ліги більярду «Стріла». Зараз у нас є технічна можливість транслювати наші ігри з обох цих каналів, чому ми дуже раді і сподіваємось, що ви будете підтримувати український більярд «Стріла». На каналі «Стріла Більярдс» є посилання на таблицю цього турніру, де ви можете бачити турнірне становище гравців. Ну і дуже класно починає цю зустріч Костянтин Кулик. Забиває з початкового удару і продовжує атаку, граючи биток другий раз поспіль. Після цього Костянтин забиває чудову прицільну кулю і ще одну. Не встигаю я рахувати серію Костянтина, яка складає вже 8 очок. І черговими кулями є жовта і синя кулі. І продовжує серію Костя, забиває ще биток. Ну, дуже класно грає Костянтин. 10 очок його серія. Нагадаю, що Владислав Косогов в своєму матчі зробив серію 11 очок, а тут Костянтин може зробити найбільшу серію на турнірі. Дуже непогано підкотилась жовта куля до середньої лузи. І Так, забиває Костянтин і цей, але бажано, щоб він продовжував серію. По аналогії зі снукером, великі серії ми відмічаємо. Вже 13 очок серія Кості. Якщо я не помиляюсь, міг я не встигнути <laughs> ставити очки йому. Ну і на 13 очках серія Костянтина переривається. 1-0 повів він в цій зустрічі. Євген Злотницький жодного разу ще не вдарив по кулям. Ну, зараз у нього є можливість повторити досягнення Костянтина. Подивимось, як Євген буде діяти в цій ситуації. А Жені трішечки не вдається забити биток. Ну і незрозуміло, як розійдуться кулі. Подивимось з іншої камери. Не дуже зрозуміло, чи проходить жовта куля в кут. Ні, все-таки не проходила і відігрується Костянтин Кулик. Цікаво грає Євген, залишає биток на нижній половині столу, звідки є проблема влучити в червону і жовту кулі тепер. Класним ударом від борту робить цей удар Женя. Дуже цікаво грає. До речі, нагадаю, що Євген Злотницький, майстер спорту, точніше, кандидат в майстри спорту, з пулу. Тим цікавіше буде спостерігати за цією боротьбою. Ну, багато грає в піраміду Євген. Складно його назвати пулістом, він все ж таки зараз дуже багато приділяє уваги саме пірамідним іграм. Але дуже великий досвід у Євгена в пул, і дуже гарно він розуміє геометрію стола, розуміє переваги постановки снукерів, дуже непогано розуміє взагалі тактику гри в ігри однією кулею, такі як пул або снукер. Тому дуже цікава ця буде боротьба. Ну а Костянтин Кулик, я нагадаю, майстер спорту, фіналіст Кубка Європи. І також Костя дуже багато грав в снукер в свій час, і пул. І дуже класно він розуміє філософію гри однією кулею з черговістю куль. І тим цікавіше буде спостерігати за цією зустріччю. Ну і також Костянтин Кулик володіє чудовою кладкою куль. Як ми бачимо, поки що до тактичних якихось ігор діло не доходить. Просто все кладе Костянтин. Ще й такий рожевий забиває Костянтин. І виграє другу партію в цьому матчі. <clears throat> Ну, просто молнієносно у нас розвиваються баталії на більярдному столі. 2-0 вже повів Костянтин Кулик. Хоча трансляція триває 8 хвилин. Дуже націлений на перемогу Костя в лізі більярду «Стріла». Цікаво йому грати в цю гру. Полюбляє він і пограти зі снукерами, і поставити карамболі, але найбільш його улюблена частина – це, звичайно, забивання прицільних куль в лузи. Ну і, здається, трішки зник настрій у Євгена Злотницького після такого вибухового старту Костянтина. І помиляється він на початку цієї партії, не забиває нескладну жовту кулю в середню лузу і дає шанс Костянтину розпочати ще одну свою атаку.
Друзі, ну, хочу вам нагадати, що така чудова гра відбувається, що тут просто необхідно вам поставити лайки цьому відео і підписатися на обидва наші канали, на які йде ця трансляція: Стріла Більярдс, це основний канал більярду Стріла, і канал Більярдний клуб Тріумф. Це канал наших друзів більярдного клубу Тріумф, в якому зараз ви і спостерігаєте цю гру. Точніше, в якому зараз проходить ця гра, а ви її спостерігаєте на ваших пристроях. Ну і продовжує забивати Костянтин. Євген спробує перевести гру в тактичні баталії і трішечки збити оцю атакувальний настрій Костянтину. Ну, Костянтин не здається, продовжує атакувати. Подивимось, які тактичні ідеї заготував Євген Злотницький для Костянтина. Звідси, здається, є влучання в червону кулю. Так і було. І навіть атакував Костянтин Кулик. Виникла суперечлива ситуація, не зрозумів Євген, чи був виконаний фол Костянтином Куликом. Подивились ми на повторі, фолу не було, і Євген починає свою атаку, забиваючи білу кулю Забиваючи білу кулю в кутову лузу, але помиляється, грубо помиляється Женя. Фолить при грі з руки з дому. Ну, це дуже груба помилка. І Костянтин Кулик може розпочати свою ще одну атаку. Забиває червону кулю, чудовий вихід на коричневу кулю. З коричнева також в лузі. Ну, вихід вже не такий гарний на синю кулю, хоча Костянтин може і такі грати кулі з великою стабільністю, але цього разу не вдалося. Ну що ж, 8-1 у нас рахунок <clears throat> в матчі. Різниця очок суперників 7 очок, а на столі залишається 10 очок. Тобто для перемоги Костянтину Кулику буде достатньо забити прицільну кулю плюс биток. Або будь-яке ще одне очко він може набрати для перемоги. Наприклад, в зоні борту стоїть зараз синя куля, з нею можна робити карамболь. Тобто, теоретично, забивши прицільну кулю, Костянтин Кулик може виграти, зробивши карамболь. Ну, вже цей варіант відпадає, тому що відійшла синя куля від борту після цього удару Євгена Злотницького. І подивіться, дуже непогано рухається биток за рожеву кулю, але все ж таки не вистачає йому енергії руху для того, щоб заховатись за рожеву і стати в позицію снукера. Ну і після цього невдалого відіграшу Євгена Злотницького стає проста атака для Костянтина. Забиває він синю кулю. Черговими кулями є зелена і рожева. Рахунок 10-1.
На столі 8.
Ну і трішечки помилився в розрахунках. Зараз, дивіться, у нас сталася така ситуація, що 10-1 рахунок в матчі, різниця очок гравців 9 очок. А на столі залишилось 3 прицільні кулі. Це по 2 очки за кожну прицільну кулю, 6 очок, плюс 2 потенційні очки, які можна набирати снукерами, карамболями або забиттям битка. І так трапилось, що програв цю партію Євген Злотницький 10-1, 3-0 виграє цей матч Костянтин Кулик. 3 перемоги він має в групі, виходить з групи з першого місця. А далі нас чекає гра Євгена Злотницького і Віктора Барабана. Це може бути потенційно найважливіша гра в цій групі, тому що особиста зустріч ця вирішить, хто, скоріш за все, вийде в групи. Там ще у Євгена залишиться гра з Дмитром Куликовим, але Дмитру вже нічого не потрібно. Ну, чекайте, скоро наступна зустріч. Барабан Віктор, Злотницький Євген.